Ти не вмієш малювати? Доведи. Сьогодні малюємо павучка Олега. Для початку ми малюємо коло і потім його маленькі ікла смерті. Боже, яка радість. Потім два кружечка, маленьку жопку замість рота, ще два кружечка, бо це зіниці, маленькі милі щічки, жирне тіло, тому що він не ходить в зал, і сосиски замість лап, прости, Олег, я не хотіла. Після цього додаємо трошечки деталей, маленький хрест, тому що він хоче стати папою римським, а конклав ще не проголосував, коли я це записую. І далі робимо лайн. Боже, яке воно миле, я не можу. Після цього ми розмальовуємо його, додаємо світла, тіні, градієнти, але це все на твій власний розсуд. Бачиш, я взагалі навіть колір в кінці змінив. Після цього ставимо хрест на його кар'єрі юриста, тому що Олег хоче стати анліфанщицею. Я казав, що на цьому ринку важко пробитися, але він каже, що в нього сексі ніжки. Тому хто я такий, щоб засуджувати? А оскільки Олег гідний постера, то робимо постер з Олегом. І поки він буде кидати нюдси своїх лапок тільки на мою сторінку, тому підписуйся і збережи це відео. Па-па!